Так виглядає гуртожиток, що знаходиться на вулиці Третя Слобідська у Миколаєві. Наразі тут проживає близько ста п'ятдесяти осіб. Сама ж будівля вже багато років перебуває в аварійному стані.
чотирнадцятого грудня цього року внаслідок сезонних опадів стався частковий обвал перекриття четвертого поверху, який впав там в коридор спільний, через те, що ця покрівля знаходиться в аварійному стані. В аварійному стані вона знаходиться достатньо давно, з дві тисячі сьомого року.
Власником цього будинку є державне кооперативне підприємство «Держагропромбуд», яке управляє ним через держпідприємство «Житлобуд». У дві тисячі десятому році Миколаївська міська рада прийняла рішення про готовність прийняти будівлю на баланс міста, аби мати можливість її обслуговувати та призначити утримувача.
На жаль, не дивлячись на це рішення, державне підприємство не готове було передавати його. Наскільки я розумію, не було рішення відповідного і не було на той момент відповідної технічної документації. За наявною інформацією, проживаючи в цьому будинку, вони зробили за власний кошт технічний паспорт вже на цей будинок, але в дві тисячі шістнадцятому році, коли повторно розглядалося це питання про передачу цього будинку, рішення не було прийнято саме власником цього будинку.
Відтак, міська влада з точки зору бюджетного фінансування та ремонтних робіт не може допомогти мешканцям будинку, каже Володимир Ніколайчук. Однак люди вимагають, аби місто вирішило цю проблему.
Це навіть дійшло до того, що вже мій особистий номер, власний, з'явився в мешканців цього будинку. Ми з ними спілкувалися, я їм розповів про всю ситуацію, яка склалася і які з неї є виходи. Так, вони дійсно розраховують на допомогу міської влади, але, як я вже зазначив, в нас немає права втручатися в діяльність цього об'єкту і цього державного підприємства, тобто воно як власник має вирішувати це питання.
Крім того, за інформацією держпідприємства «Житлобуд», у мешканців будинку вже є заборгованість у розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Тож наразі головними питаннями є закриття боргу та негайне проведення ремонтних робіт.
Ми звернулися з відповідним листом до регіональної комісії К Т П Н, це з техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, для того, щоб було прийнято відповідне рішення вже на регіональному рівні, чи відселяти цих людей, чи виконувати якісь поточні роботи ремонтні.
Аби хоч якось посприяти збереженню будівлі, спеціалісти міського департаменту житлово-комунального господарства вже зробили оцінку обсягу робіт та надіслали відповідний лист власнику будинку. Однак жодної відповіді ще не отримали. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».